Всім привіт! І так, вам не мариться, це нове відео від Івана через майже 6 місяців відсутності. Ну, що поробиш, так сказати. Школа вже закінчилась, нечотун проходить, тому, сподіваюся, в скорому часі буде багато нових відео. А сьогодні хотів би поговорити з вами про нашумівшу в Буктоці, в Букстаграмі, в Буктюбі трилогію від Нори Сакавич «Все заради гри». Ну і також про деякі речі, дрібниці, які з нею пов'язані. Саму трилогію я прочитав в місяці березні-квітні, але, знаєте, ніяк не доходило руки записати на неї відгук. Тому що школа, додаткові, вся оця от мара, так сказати. От сьогодні, 1 червня, початок канікул, перший день літа, мені дійшли руки зняти відгук. Топ. Скажу вам зразу, трилогія не для всіх. От серйозно, бувають моменти, то що ти сидиш просто такий берешся за голову і думаєш, йо вашу мать, що я читаю? Як авторка до цього додумалась? Реально, типу, буває дуже багато моментів жорстокості. Типу, її не описують прям так детально. Ні, її описують детально. Коротше, реально, бувають моменти, де дуже багато жорстокості, описують різного роду насилля. Ну, коротше, багато тригерів. Типу, перед тим, як читати трилогію, якщо ви надумаєте, раджу загуглити, типу, тригер-ворнінг, все заради гри. І, ну, ознайомитись з тим, щоб потім у вас не було психічних травм на фоні прочитання цієї трилогії. Приступимо до самого відгуку. Попереджаю, тут можуть бути спойлери, тому хто не хоче собі проспойлерити книжку, тут десь тайм-код, промотуйте. Сама історія розповідає нам про такого собі Ніла Джонстона, парубка, який проживає в містечку Мілпорт і грає за шкільну команду з Ексі. Але в нього життя не настільки просте, наскільки може здатися. З ранніх років життя Ніла оповито багатьма жахіттями та брехнею. Його батько відомий багатьом під кличкою Балтиморський м'ясник, працівник клану Моріям або просто Натан Веснінський, дуже жорстока людина. З раннього дитинства Ніл та його мати піддавалися побоям через батькову агресію. Тіло Ніла буквально вкрито шрамами різних видів, через те, що батько просто не зміг контролювати свою агресію. Мати Ніла не змогла довго цього всього терпіти, тому одного дня вона вирішає зібрати речі і разом із малим Нілом просто тікати. Вона не знає, куди тікати. В неї не було чіткого плану, вона просто мала з собою певну суму грошей Ніла і все. Вони відправляються в мандри по всьому світу. Так з Нілом вони переховувались <laughs> доволі тривалий час до одного дня, коли його мати та й сам Ніл перестріли його батька. В ході збройної перепалки мати Ніла отримує вогнепальне поранення, від якого невдовзі помирає. Нілу доводиться спалити машину з тілом матері, а рештки, які залишились від неї, просто закопати на якомусь пляжі. З цього моменту Нілу доводиться втікати самому. Декілька років він таки переховувався, але одного дня йому конкретно осточертіло таке життя, тому якраз в цей момент він зупинився в Мілпорті, в місті, де він грає в команді Ексі. Він зупиняється в цьому ж Мілпорті, і, отримавши пропозицію від тренера Ернандеса, він погоджується вступити в команду з такого виду спорту, як Ексі. Звісно, мати його неодноразово попереджала, що це небезпечно, типу, Ніл, навіть якщо зі мною щось станеться, ти маєш розуміти, що ти не маєш права зупинятися, ти маєш бігти. Але Ніл вирішив ослухатись матері і випробувати долю, так сказати. Одного дня після гри, <laughs> яку Ніл відіграв на ура, і думав, де йому зупинитися переночувати, оскільки власної домівки в нього не було. А до нього навідується тренер Ернандес і <laughs> розпитується спершу, чому його батьки знову ж таки не прийшли на гру, вкотре, хоча Ніл обіцяв, що цього разу вони обов'язково будуть. Ну, розпитував, <laughs> з Ніла витягнути, як завжди, нічого не вдалося. Він залишив ці спроби і повідомив йому новину, те, що до нього приїхали гості. Серце Ніла зразу, знаєте, ну, увозлилось в п'ятки, тому що він подумав, що це люди його батька. Але це був тренер Ваймак з університету Пальметто, який тренував команду лисів, та двоє його підопічних. Кевін Дей, колишній гравець команди Воронів університету Едгара Алана По, та Ендрю Мін'ярд. 1,52 м ходячої агресії.
Aggressive, B-E, aggressive, I said B, aggressive, B.
Скажемо. І от Ніл вирішив втікати. Проте його зупинив Ендрю, вдаривши ключкою прямо в живіт. Enemies to lovers, вони такі. І от, <laughs> коли Ніл трошки очунявся, прийшов до себе, йому повідомляють те, що, ну, його хочуть запросити в команду лисів. Він, типу, здивований, як? Як таке може бути? Я ж нульовий гравець, взагалі, типу, я граю буквально рік. Типу, до цього я грав, коли був малий, і то я грав, типу, на іншій позиції. Фігня, коротше, закатує там драму, drama queen Ніл Джостон,
Yes, I'm a drama queen, but not by choice. It's genetic.
типу, ні, я нічого не буду, я не можу грати з таким гравцем, як Кевін Дей, типу, такого рівня.
Ну, тут його ставлять перед вибором. Або ти добровільно підписуєш всі документи і вступаєш в команду, або тебе просто заставляють. Вибору в нього, звісно ж, не було. Тому він підписує свої... не свої. Він підписує просто папери і вступає в команду. І от Ніл вступив в команду, переїхав в гуртожиток лисів, так звану лисячу нору, знайомиться зі всією командою. Типу, команда в них взагалі дуже якась така, знаєте, дивна на перший погляд може здатися. Це, коротше, травмовані підлітки. Ну, сам Ніл в нас, звісно, травмований з раннього дитинства. Далі в нас йдуть близнюки Ендрю та Аарон, яких розлучили при народженні. Коротше, вони там до 14 років, якщо я не помиляюсь, не знали одне одного. Типу, в Ендрю там дуже важка історія з прийомними сім'ями, там він піддавався насиллю різного характеру. А Аарона просто ж таки лупцювала рідна мати, яку потім Ендрю позбавив життя. Також в нас є Нікі Хемік, двоюрідний брат близнюків, який переїхав з Німеччини лише задля того, щоб взяти над близнюками опіку і врятувати їх від їхньої матері. Життя Нікі також не з легких. Він жив в сім'ї релігійних фанатиків. Його мати та батько дуже сильно були занадто сильно віруючими, і коли Нікі розповів їм про те, що він not into girls, як то кажуть, тож він у нас райдужний хлопець, його, ну, батьки зачморили, так скажемо. Типу, вони хотіли вилікувати його, але в них нічого не вдалося. Ну, стосунки в них не найкращі. Далі в нас йде Кевін Дей, колишній гравець Едгара Аллана По команди Воронів, в якій він піддавався також дуже великій кількості насилля. Його названий брат Ріко Моріяма — це взагалі просто такий шматок лайна, що мати рідна. Коротше, він зламав йому руку, потім всім натренділо, що це, коротше, Кевін катався на лижах, він її зламав. Одним словом, він покинув команду, в нього почались різні там проблеми, його прийняло до лисів. Во. Так, це в нас так звані монстри. Далі в нас йдуть старшокурсники. Туди в нас входять Елісон, Сет, Мет, Ден і Рене. Правильно? Правильно. Так от, Рене. Здавалось, на перший погляд, типу, які в неї можуть бути проблеми? Проблеми в неї так само з батьками. Типу, вони поставили її перед вибором. Або ти граєш Ексі і втрачаєш весь сімейний спадок, типу, тебе взагалі виганяють, вишвирюють з дому, або ти продовжуєш справу сім'ї. Елісон вибрала Ексі і просто покинула сім'ю. Її хлопець Сет Гордон, трупік, на жаль. Це персонаж такий, знаєте, трошки неоднозначний, його нам не розкрили майже взагалі, типу, за одну книжку, що там розкриють, як він же в кінці першої книжки лежав мертвий. В нього проблеми з наркотою.
Декілька разів хапав передоз. Одного разу до цього передозу доклався Ріко Моріяма, і Сет десь в туалеті якогось бару, ресторану просто відкинув коньки. Дальше Ден. Це, ну, в неї також <laughs> доволі складне дитинство було. Їй доводилось багато працювати. Однією з її робот це був стрип-клуб, через який її доволі довгий час, ну, її всякі опоненти з різних команд Зексі просто чморили. Особливо ворони. Згадували їй про це, типу, але їм красиво закрили рота. Її хлопець Мет. Це просто булочка з корицею, разом вони, це просто, знаєте, психологічна поміч для всієї команди лисів, типу, тобі погано? Іди до них. Іди до Дена з Мет, вони тобі поможуть. Так от, в Дена також проблеми були. Були проблеми з наркотою. На щастя, все вдалося виправити доволі дивним способом, який вибрала його мати. Але то вже таке нюанси, як то кажуть. І Рене. Знаєте, на перший погляд реально здається, типу, ну Рене, як вона могла попасти в команду лисів? Типу, вона ж взагалі, вона цілком адекватна. Але якщо прочитати додаткові матеріали від Нори, то так ви не скажете взагалі. Її дитинство – це просто це жах. Це суцільний жах, про який я розповідати <laughs> зараз не буду. Якщо вам цікаво, читаєте трилогію, читаєте додаткові матеріали, і буде вам щастя. Ну що ж, про команду я вам розказав, про самого Ніла також розказав. Сюжет я вам не буду так повністю розказувати, просто скажу коротко те, що протягом трьох книг було дуже багато скла, дуже багато травмуючих подій в самого Ніла та й в житті всіх його однокомандників. Давайте так, всіх його тімейтів. Було реально доволі важко морально моментами читати цю трилогію, але вона цього варта. Скажу так, трилогія варта уваги, трилогія написана, скажімо, класно. Але це не відміняє того, що в ній є також свої мінуси. Серед них я можу виділити дуже такий вагомий мінус – це відсутність належного розкриття персонажів. Типу, дуже мало інформації про, так сказати, другорядних персонажів, хоча вони відіграють важливу роль в сюжеті. Типу, нам розкрили Ніла, нам розкрили Ендрю, його брата-близнюка нам розкрили, типу, не дуже багато, через що велика частина фандому його хейтить.
Типу, розкрили Кевіна. А де розкриття решти персонажів? Чому ви не розкажете детально про ту саму Елісон, Рене, Мета, Сета, боже, хто в нас ще, Нікі? Типу, про його коханого, типу, де? Де інформація? Нора? Звісно, існують чернетки, додаткові матеріали, хто як називає, але, блін, я не маю шукати всю цю інформацію в інтернеті. Чому так важко було це все написати в книжці? Чому? Ну і, звісно, типу, є моменти, які не дуже добре прописані, типу, ти сидиш такий, думаєш, що я прочитав? От що це? Просто рандомний набір слів. Таких моментів в мене, типу, реально було декілька, я сидів такий, блін, як це зрозуміти? Приходилось прочитувати по декілька разів, і потім аж тоді до мене щось та й доходило по чуть-чуть. Але не суть. Отож, всю трилогію загалом я оцінюю на 8,5 з 10. А зараз хотів би ще поговорити з вами про українське видання «Все заради гри». А точніше, його скасування. Типу, так, це дуже печально, те, що в нас не буде видання цієї трилогії. В країні доволі багато фанатів. Але знаєте, я вважаю, те, що видавництво вчинило дуже правильно, розірвавши договір з Норою та всіма оцими от її якимись співвласниками на серію. Типу, признаємо всі те, що ніхто з нас не хоче сплачувати податки нашому ворогові. Тому респект видавництво «Небо», а ми будемо читати в електронці. Зараз момент для всіх фанатів, які хочуть мати хоча б якийсь мерч <laughs> по цій серії. Хочу розказати вам про один Instagram-магазин. В ньому ви на даний момент можете придбати ось такий прикольний стікер-пак з майже всією командою лисів. Тут нам не вистачає тільки нашого трупіка Сета. От. Типу, стікери просто надзвичайні. Лишилось рішити, куди їх клеїти, правда. Коротше, тут у нас лиси майже в повному зборі. Також присутня булочка з корицею Жан, якого любить дуже велика частина фандому. І шматок лайна Ріко. Фу. Коротше, стікери у нас от такі. От такі прикольні. І також, наскільки я знаю, в майбутньому планують видавати фігурки. Правда, ще не вирішили, які. Ну все. На цьому мій відгук підійшов до кінця. Сподіваюся, я не пропаду знову на півроку і буду радувати вас новими відео. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, враженнями про відео, враженнями про серію, враженнями про неймовірні стікери. І ставте лайки, звісно, підписуйтесь на канал і всім па-па!